дев'яте січня сьогодні у нас мороз. До нас прийшла справжнісінька зима. Мороз мінус тринадцять. Ставочок мій змерз, сніг скрипить під ногами. Ну, зима, я ж кажу, зима. Треба пробити луночку у ту ставочку. Все стоїть обледеніле. В кризі все. Вчора дощ був. І мороз зразу, і ось воно крижане все стоїть. Морози, мабуть, будуть іще надалі. Не знаю, я тут сніг і не чистила, під будинком почистила, а тут нехай лежить. Мені подобається сніг у нас на півдні України. Це дуже рідкісне явище. Та ще й мороз такий мінус тринадцять. Я не очікувала такого морозу. Вітер сильний дме. Якби не вітер, то було б зовсім гарно. Але ж такого не буває, що все гарно. Ну, воно і так гарно. Ще й опустила телефон прямо в сніг. Думала, розбила. Я ж трясуся над цим телефоном. Не купиш його зараз. Я його не куплю зараз. Я вчора ходила, все знову понакривала. Ось така сніжна зима у нас. Як обледеніла яблунька. Ну, сонечко пригріє, я маю надію, що воно все сповзе донизу в землю. Бо це не, не добре, коли крига на деревах, на рослинках, коротше кажучи. Ось моя ерікоїда стоїть, яка гарна. Добре, що я її постригла, бо вона лахматиться на снігу. Сніг на неї падає, і вона гілочки свої обвисають гілки в неї, можуть поламатися. Такий ось на сніг скрипить, рипить. Хоч би він продержався, хоч би недільку. Ку-ку! <laughs>